Так, ось тут у нас є торкс, який тримає дверку, ну, точніше карту. А, щоб його, його розкручуєте і далі можна починати знімати карту. По карті дуже плотно вона так само стоїть. Я починав з цього кута, з нижнього, тому що там, як, ну, як на мене, найлегше було підсунутися. Проклеїмо цю частинку і починаємо залазити тоненькими пластиковими лопаточками, щоб відщолкнути перший пістон. Наприклад, тут фіксатор є і тут фіксатор є. Знімається без проблем. Е, да, потрібно, ну, ось тут досить важко, потрібно це все відщолкнути першу, і після того можна вдвох пробувати її тягнути. Більше її нічого там не тримає, буде багатько їх, вони йдуть всі по контуру двері. Ну і буде дуже багато ще цих фіксаторів, точніше не фіксаторів, фішок, які треба буде від'єднати. Дана, дана консоль для вікон, для скла досить незручно зсередини фішка відключається, зверніть на це увагу, і не дуже багато місця. Я її не діставав, просто витягнув фішку, як і всі інші повідключав, і поставив все потім на свої місця. Тому, якщо хтось робив якось по-іншому, можете писати свої поради. Так, ну і потім ще відзніму по нижньому порожку. Оцей накладка, що я казав, дуже важко тут підлізти, не особо є місце, щоб її відщолкнути так, як треба, і дістати алюмінієву накладку, щоб заклеїти.